Ловлю зв'язок, інтернет. Нема інтернету вже 2 місяці. Поэтому, получается, я сюда приходжу каждый день по несколько раз в день. І зателефонувати, і написати. І у мене мама похилого віку, з 36-го року народження. Вона сліпа, їй як закачую серіал.
Значить, у нас FPV-дронами пошкодило вишки мобільного зв'язку. І на сьогоднішній день наш округ майже знаходиться без зв'язку. Є села, яких трошечки вище територіально, і до них дотягується зв'язок із Золочева. В Одноробівці, наприклад, взагалі ніде зловити зв'язок. Можна тільки ходити десь шукати там по якимось, ну, територіям, щоб хоча б якось ну, кудись до когось дозвонитися. Тобто FPV-дрони, вони завдають, ну, такої значної шкоди, і ми думаємо, що вони летіли, ну, спрямовано туди.